Був такий момент, ми знаходилися там з побратимом на СП, на спостережному пункті. У той день почався наступ на нашому, ну, відрізку там. Ну, якось нас обійшли, і ми якби получилися, як, ну, попали в окруження. Якийсь там період часу у нас радіостанція не працювала. Ну, як вона працювала тільки на прийом, а ну, нас не було чутно. Не. І, ну, побратими ті, що з нашого підрозділу, ну, думали, що, ну, як, або ми попали в полон, або два було варіанти, або ми там загинули. Ну, все одно вони пішли відбивати цей наступ, контрнаступ світом. І так вийшло, що вони нас якби в кінці дня, ну, були трошки даже самі були ошелешені, що ми живі і що ми навіть поранені не були. Це було 9 березня, бо 8 березня у мене було день народження. Я проходив службу в 36-й окремій бригаді морської піхоти імені контрадмірала Білінського. Поранення я теж отримав, ну, вже, ну, там мікрорайон називався Українка в Маріуполі. Ну, там такі дев'ятиетажні, по-моєму, будинки. Ми в квартирі були заброшені, по-моєму, на 7-му поверсі. А базувалися ми там на другому поверсі теж в квартирі. Ми вдвоєм, ну, чергували, наш час був. І, ну, він в одному, якби, бо нам треба було великий сектор, ну, як споглядати, а він в одній кімнаті, а я в другій. Ну, я пам'ятаю, що я отак стояв, там якби вікно от таке велике і, ну, дверний пройом. Я в дверному пройомі стояв, дивився, і якби от був світ, і стала темнота, і все. І я аж прийшов до тями вже аж в 555-му нашому госпіталі, вже якби перев'язаний, там по пояс роздітий. То вже потім, уже так со слів там побратимів, то на 7-й поверх танк вистрелив, танковий снаряд влетів, і він прошив дві стіни, і аж там, ну, в общем, розірвався, тому що оця ліснична площадка з 7-го поверха, ця вся обвалилася аж на 6-й поверх. Мене знайшли там у кутку. До мене цей, ну, побачили, що я живий. І то мене якось там спустили там, ну, і туди евакуювали. Ну, а рука якби спочатку була, а потім там через деякий час, ну, як би сказати, пішло зараження.
І мене позвав там хірург, каже, друже, у нас, каже, два варіанти. Евакуації в нас нема, ти ж розумієш, каже, ми не можемо евакуювати, бо ми ж якби в окруженні. Да. Або ампутація, або ти, ну, от зараження крові просто помреш. Та й. Я 4 березня крайній раз спілкувався з дружиною і все. Це було 24 квітня, це якраз день Пасхи був. Ну і там так вийшло, там уже на той час вже був і Starlink, там, і, ну, ми на джерелі були. Ну, ми там з нею розмовляли, там, ну, буквально, може, хвилинку. Я їй кажу, ну, кажу, це я. Вона, що, як, що, кажу, ну, так і так, все, кажу, добре, кажу, тут тільки правда, кажу, ну, в мене нема руки. Вона, якої? Кажу, правої. Ну, вона так висловилася, може, потім виріжете. Каже, ну, то все. Головне, що ти живий, каже, і з тим, каже, розберемося. Ну, я вже з полон потрапив через, як коли президент віддав оце про евакуацію ж, ну, якби всіх цих підрозділів, які знаходилися на Азовсталі. 16 травня група наша, наш медик нас зібрав 13 чоловік, ну там з пораненнями, з тяжкими. І нас перших 13 чоловік, ну, якби із бункерами вийшли.
Добрий день! Я вас запрошую.
Добрий день. Проходь вперед.
Як настрій?
Хороший, да.
Гарно. Сьогодні важливий день для вашої родини і для нашої родини спільноти «Серце Азовсталі».
Бойовий.
Тож запрошую вас роздивитися.
Кухня гарна дуже. Дуже, да. Таке все, ну якось все при кучі, все якось воно компактно, да.
Компактно, але все необхідне. Так, ось така вітальня. Теж з кондиціонером, з великою лоджією.
Балкон. Це нема слів. Одні емоції. Тут заходиш і таке все. Вроді як до себе додому.
Додому. Це дуже добре.
Да.
Нам дуже подобається. Відчуття переповнюють.
Шановний Сергію, шановна наша героїчна родина, сьогодні в мене важлива місія від засновнику проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова передати вам цю власну квартиру.
Да.
Нам дуже приємно, що вам сподобалась ця квартира, і я з великою радістю зараз передам вам ці ключі від власної квартири, цей сертифікат. Дякуємо вам за все, що зробили і робите для нашої країни. Ми дуже сподіваємося, що ви будете щасливі. Це для вас.
Дякую дуже велике.
Дозвольте вас обійняти.
Да.
Будьте щасливі.
Да.
Будьте щасливі.
Дякую.
Хотілося б дуже подякувати фонду «Серце Азовсталі» і окремо Ренату Леонідовичу за такий, ну, за таку справу, що, да, що для хлопців таку робить таку справу, ну, що ну, мало таких людей, щоб ну, такі справи робили.
За таку справу, що робить для хлопців.
Трошки хотіла би проговорити про ваше майбутнє. Я знаю, що, захищаючи, боронячи Маріуполь, ви втратили здоров'я і сьогодні не можете продовжувати службу. Але чи є якісь мрії, чим хотілося б займатися, про що думаєте на майбутнє?
Ну, хотів би Повернутися до заняття бджільництвом. Я займався до бойових дій, а тепер хочу, ну, якби, ну,
Це у вас була власна пасіка?
да, ну, була невеличка така, там до 10 сімей, так більше для душі.
Я завжди кажу, треба знайти справу до душі, щоб після всього пережитого була можливість працювати, відпочивати і насолоджуватися життям.
Я як 2 місяці вже працюю фахівцем із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Пішла на цю посаду за покликом душі. Ми це все пройшли з моїм чоловіком, оці оформлення, реабілітацію, це все. Я просто, ми по собі знаємо, що треба, щоб якась людина була, щоб тобі підсказала, в якому напрямку тобі рухатися.
І я можу сказати, що дійсно дуже важливо, коли долучені до цих процесів люди, які самі пережили це. В нашій практиці ми теж це використовуємо. Хлопців, які пройшли через ампутації, сприйняття, психологічну травму, фізичні проблеми, фантомні болі, то вони своїм досвідом надихають і допомагають тим, хто тільки стає на цей шлях. Ми хочемо тиражувати і масштабувати той досвід, який ми набули в рамках надання допомоги захисникам Маріуполя. І в цьому році ми трошки переформатуємо нашу роботу. Ми будемо розвиватися, ми будемо передавати наш досвід. І в нас буде дуже великий проєкт з американськими партнерами, ветеранськими організаціями, які це впроваджували в Америці, дієві інструменти, плюс той досвід, який набули ми практичний, як ми пройшли шлях з ветеранами за ці 2 роки. І ці методології, практики хочемо передавати громадам нашим, тому що, як ми знаємо, Україна доволі велика країна, є різні міста з різними спроможностями, можливостями. І тут є дуже важливим навчити, показати, передати досвід, щоб в кожній громаді маленькі, великі ветерани отримували гідну допомогу, однакову, рівну у всій країні.